Закриємо небо, пане Юрі, вітаю, слава Україні. Героям слава вітаю вас. Пане Юрі. Вас є пояснення, чому завалось би найпритомніший е представник Білого Дому адміністрації Трампа Марко Рубі, розповідає, що е ми не знаємо, чи Росія хоче миру здається, що кажуть, що вони хочуть, але ми не знаємо. Це відображає об'єктивне обставини е відносно того, що. Якщо відкинути російською і американською пропаганду інформаційною, говорить про те, що Росія хоче миру, але фактично нічого не робить. А якщо буде точніше, робить все, щоб гальмувати ці процеси, але політика його шефа, шефа Рубіо, президента, полягає в тому, що будь-яким чином треба поладнати і порішати по-російськи. Питання пов'язане з зупиненням ведення бойових дій, не зважаючи, як це обернеться для України. Важливо, як це обернеться для Трампа. І в зв'язку з цим така лінія поведінка треба тиснути на Україну, пропонувати нашому президенту приймати відповідне рішення, тому що Росія як би хоче миру, але проявів цього ми не бачимо, Тут йде боротьба. В тому числі в інформаційній сфері, як це відбувається, ми з вами бачимо. Маю надію, що бачать це наші глядачі. Пане Юр, також хотів би задати суми, які озвучили і міністром оборони України. І Марк Рюти озвучив. Ну і низка країн немала низка країн, які на форматі Рамштайн. Два дні тому озвучили, що вони будуть працювати. І данська модель фінансування. Це коли вони фінансують за свій кошти розвиток військово промислового комплексу України. Це є велика кількість дронів спільно родниця з Німеччиною. 32 мільярди каже Федоров від наших партнерів 26-му році. 15 мільярдів Марку Рюто каже по. Системі Пюрел, от якщо це все оцінювати, в 26-му році допомога і підтримка наших союзників буде більшою на тому рівні що й була, чи можливо вони просто повторюють ті самі суми, що є загалом, лише в своїх напрямках? Ну, зважаючи кого оцінювати європейців однозначно більше. Вони в цьому зацікавлені. Ми вже дивимося, що їх лідери говорять про те, що продовження війни. Війни, на жаль, продовження, а не перемогу України для них має принциповий характер, і настільки треба її підтримувати, тому що на більше треба прикладати більше зусиль, а вони якби цього особливо не роблять. А що стосується американців, то тут зовсім інша картина. Фінансово вони майже не допомагають і згадати по словам. Нинішнього президента поганого попереднього президента Байдена, який через два тижні надавав Україні допомогу на 2-3 мільярда для закупівлі, озброєння, техніки боєприпасів. Ну, цифри самі за себе говорять, і це треба мати на увазі ці цієї, на жаль, в тому числі з нашими союзниками. Згадуємо сьогодні і немало про гарантії безпеки, тому що міністр закордонних справ України Андрій Сибір сказав, що Сполучені Штати Америки готові проголосувати, протягнути гарантії через Конгрес, тобто дати їм юридичну силу, а не те, що було там от Будапешт або ті чи інші мінські домовленості, пане Ігоре. Але загалом. Поняття само суть гарантій безпеки від наших партнерів. Як ви оцінюєте, чи треба бути до них скептичними, і чи ви вірите ви в те, що ем, окрім як збройних сил України ніяких гарантій е, суттєвих, які б змушували Росію двічі подумати, чи треба розпочати майбутню війну? Правда, треба цю якось закінчити. Є е, в наших партнерів? Треба бути не стільки... Скептичними, скільки прагматичними і, і всі ці угоди після того як зупиниться війна, а ми з вами обговорили це питання: що не хочуть вони, щоб вона зупинялася, тому що вона плавно чи не плавно може перейти тоді на їх територію, але вони, європейці, наприклад, до цього не готові американці на них, що вони будуть прибирати свої війська. А європейці, всі армії, якщо зібрати, то в конвенційному підході в потенціалі, без ядерної зброї, як там в Британії і Франції, потенціал Російської Федерації більшість, більше ніж європейців. І навчання, які, наприклад, зараз відомо це підалюються, показується В травні місяці відбулося 10 наших дернаїв. Розбили там два батальйони НАТО на під час навчань, і це показує рівень підготовки. А частини наші, які готуються за кордоном, максимум що це надає, що в безпекових умовах вони можуть тренуватися. А їх інструктори готові до ну, вони на цьому навчанні, на війні афганській, війні в Іраку, а в сучасній війні вони глибоко не знають. І їм треба вчитися у наших військових, До речі, цей процес відбувається, але стан їх саме такий, тому гарантії американці добре, що проводять, ну, збираються від гасел до дій ще велика відстань. Збираються проводити через конгрес, але це не захистить. Ми пам'ятаємо в Другу світову війну. Британці й французи обіцяли підтримати поляків. Ми знаємо, яким чином це відбулося, і вже приклади зараз допомозі, тобто помінялася адміністрація в Америці зараз. Все це виглядає якби зовсім інакше, і в самому стані альянсу натовського ми бачимо дії навколо Гренландії, наприклад, ну і Мюнхенська конференція зараз проводиться. Ми пам'ятаємо виступи віце-президента американського на милу на безпеці. Ну і зараз Рубі, як би там знаходиться. но яка його участь, яко які його коментарі з точки зору укріплення, наприклад, союзу Америки і Європи? Американці свої опять-таки, прагматичні підходи. Тобто краще, щоб для Америки Європа була розрізнена, управляема і підкорялася і в воєнному сенсі, і в економічному американцям. Хоча з цього приводу у європейців є свої погляди, і от всі ці ситуації в Україні треба знаходити свій шлях, маневрувати, займатися воєнною дипломатією, таке інше відстоюючи інтереси держави і народу нашого. Пане Ігоре, дякую вам. хочу нашим личаном сказати, що у вас є актуальний збір для наших оборонців. Скажіть, будь ласка, які є потреби в наших героїв? І на що збираєте? Ми намагаємося зміцнювати як голова фонду за Криму Небо України частини оборони. Ми знаємо з вами і на цей час який стан в Києві, в інших містах і на інших населених пунктів. Тому намагаємося в першу чергу, дякуємо всім, хто прийняв участь. Ми допомогли зенітно ракетної бригади Київської, яка виконує завдання відповідне по захисту. І зараз ми з вами от, працюємо чи обмінюємося думками, а вони виконують свої завдання. Ми їм допомогли, закрили збір і дякуємо ще раз нашим глядачам. І на інженерне значить, спорядження, яке потрібно, закривається збір на по запчастинам для автомобілів. Дуже потрібне, але стратегічно. Значить, вони просять підтримувати по закупівлі, скажімо, комплектів, але вони коштують дуже багато, мільйон чи два різні є комплекти дронів-перехоплювачів. І тому, мабуть, будемо набирати відповідні фінанси і закривати тобто, по частинам, надавати таку можливість, тому що в комплект там входить і пункт управління, і ревіаційна станція, і безпосередньо дрони перехоплювачі. Тому виходячи з того, наскільки нам це вдається. Uh, значит, коштів набрати на якийсь етап будемо закупати і поставляти в бригади, займається і іншими частинами, не тільки гарнізону, цього Київська, тобто по області навколо, а інших я уявляю цей стан uh, по частинам по, по всій Україні. Вони потребують такої допомоги, і про яку ми вас і просимо. Дякую ще раз. Пане його дякую вам за те, що долучаться до нашого ефіру, за те, що озвучуєте збори для потреб наших оборонців. Ну і справді, ППО зараз номер один, зважаючи на те, яку кількість сил та засобів комбінованих атак застосовує ворог, особливо з початку цього року, в січні згадаємо у жахливі удари, та і зараз вони тривають. Спасибі вам велике. Дякую. Нагадаю,